Сеанс масажу
Тихо, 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 маленька.
березовим віником.
Ось, м'якенький березовий віничок. Бо наша бариня шкребниці дуже не дає. А віничком вона кайфує. Да, Ластунька? Отак, каже, дивіться. І лобика, і шийку, і бороду. Усе.
Після зими треба приводити в порядок.
Ой.
Влітку вони в нас миються.
Ленька, що ти? Да? Ти моя хороша. Ну приймайся на другу сторону. Давай, вставай на місце. Ну. О. О, так. Ушки поза ушками. Усе, отак. Отак. Ой, Господи. Ластунька, хорошо?
Це все почиститься, щоб не казали, що в нас грязнулі.
Ну, грязнулі, воно мокре. Що ж зробиш? І підстилаємо, і вичищаємо. Зате літо входять в очередь на пастовень. У мене корови, я їх мию і хвости перу. А зимою вони в нас неакуратні. Є і стьок, є і помости, і солома суха. Ну, Ластунька. Ластуня.
Сьогодні 9 місяців.
Да, сьогодні їй 9 місяців. Дай, до вим'ячка можна потрогатися? Треба питати, бо це сердиться. Бачите, як сердиться? Я потрогаю можна? Я тільки потрогаю. Хороше. Хороше вим'ячко.
О, там дитинка в животику.
Процес іде. Сьогодні ще їй тільки 273 день.
Буде чистенька. Все почистим, повідриваємо. Добре, як у кого чистоплотні корови. А у нас під себе сходила і лягла.
Якщо б ми годували тільки самим сіном, навоз би був крутий, а я даю, як тільки запустилася корова, і буряк, і дерть, і все даю. У мене немає сухостойного самого періоду. Я даю і буряк, і морква, і дерть.
Води скільки вип'ють.
Води два рази в день у волю.
Настуня, що ти оце за зиму зробила своєю квартирою? Все чорне. Ластунь, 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 Ластунь.
О.
А коворочка, дивиться, товста.
Наші коровки вигодувані нами із теляток.
Що, моя хороша, що? Ти моя красавиця, ти моя така хороша.
Це не...
Хороша, коровка, да. Да. Чупринка.
Це наші телятка.
Фух. Спина мокра. О. Фух. Десь дужче придавила, ну все одно масажик зробилося. Да, Настя? Все. Бо в мене вже рука болить. О. Фух. І ще, так у мене вже. Ой-ой-ой.
Це і є <laughs> сердитість така.
Так вона своє невдоволення показує. Як каже доця, медленно йдеш, мало несеш. Це її реакція. Да, Настя?
Заходиш із сіном, аби швидше.
Да. Аби швидше. А що каже, медленно йдеш, мало несеш. Да, ти моя хороша.
Розстелиться, прийде в норму, перевезем дрова з-за хати.
А ну, що тут по хребту у нас? Кліщів немає.
Все там висохне,
Отак береться, дивіться, ручками, ручками.
де висохло вже.
Нос не пускає. А тоді ще вона в нас і не любитель, вона може і не підпустить, щоб зробити таке діло.
І будуть чисті.
Тихо, тихо, тихо.
Грязнулі, що зробиш?
Ну,
Такий масаж. Покажи своє красиве личко.
все, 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 все. Все, не буду.
Все, вона вже
Уже вона сердиться.
в четвер їй прийде обновка.
Заказали ми її недоуздок.
Фабричний.
Домашній тато що не робить, який не робить, а вона рве і скидає, і ходить по сараю. Заказали фабричне, побачимо, як вона буде поводитись у новому. Може, другої конструкції, може, ну це що тато не зробить, як не зробить, вона скидає. Тиждень-два напряглась, розірвала і гуляємо по сараю.
І мамка її такою була.
Ой, красавиця.
Так, що тут наші?
Де? Все.
Ну, все. Комусь до вечора, а вам до обід.
Трохи. Вичесала.
Ліпок. Ліп. У нас корови з характерами, обидві.
Ну, ми їх не боїмося.
Може б і боявся, аби ми їх купляли вже в дорослому віці, чужа корова якось, хто знає як.
Ну, Липку стару, це її доця, а Липку стару в 2005 році ми купили на Сарнавщині і привели.
І теж не боявся.
І це, так сказати, була моя родственна душа.
Любима корова.
Ми понімали одна одну просто поглядом. Я на неї глянула, вона на мене глянула, і я знаю, що вона хоче. Така була корова. А це її доця. Тоже знаємо мамин характер, її характер, ну і молочко, люди добрі.
Ну, не боїмося.
700 грам сливок із трьохлітрової банки. Це без сепаратора, це я збираю, такий у мене черпачок є. Отстоюється молоко.
Відстояння, да.
Ну я ж не брешу, я правду кажу. І я збираю 700 грам. Хоча на молоковозі ще в січні місяці здавала, ставляли жир 4,4 на молоковоз, ніколи правди вам не скажу. Ніколи. Ось із 1 березня я знов почала здавати. 1-го, 3-го це сьогодні здала із неї молочко. Небагато, бо й самі їмо, і козенятка, ягнятка. Всього 17 літрів. Ну, молочко в неї дуже гарне. Я півтора місяця не здавала, з 15 січня по 1 березня залишали молоко собі. Так у нас були і свині нагодовані, бо сироватка відходила, і плавлений робила сир, і бринзу, і кисломолочного сиру наморозили, і масло.
І ми.
Да, ти моя хороша, все, а то ще впадеш. Іди, доїдай, у тебе є, що доїдай. Ось такі, люди добрі, в нас справи. Працюємо.
Сарай після зими, звісно, страшнуватий.
Ну, що ж зробиш? Павутину скільки не обмітай, солома, сіно, пісок. На, свіженьке чувствується, березка, вона ж свіжа. О, ото тебе так треба шарувати, ти моя хороша. О.
Я часто кажу, як на кого, як на якусь би таку сердобольну, слабохарактерну хазяйку, вона б сказала, корова на мене киває.
Ну, що ти оце робиш, скажи? Ні.
О, просто в неї такий норов.
Наша не киває. Ну, це тварина. Сердито буває, я ж кажу, медленно йдеш, мало несеш.
А так вона ручна.
Їсти давай, а не доїть прийшла, каже. Чого ти прийшла доїть? Давай їсти і побольше.
Ну, ми без корівок. Корівка в нас із 88-го року, з осені місяці. Ми тримаємо корів.
І ще коли вони обидві вигодовані з теляток,
І багато було в нас корів.
жалко.
І по дві, і по три тримали, було й по одній. Були всякі ситуації, і на м'ясо дорізали,
Ось місце. Коти там сплять.
дорізали 2 роки назад корову.
Да, Ластунчина мама.
Купить дуже дорого. Та вже й здоров'я немає.
Продать легше всього. Все, до вечора.
Що мені?
Ні, в обіди ще прийду напувати козенят, ну ви будете лежати.
Ти моя маленька. Іди, йди. Корови в нас понімають. Ідемо пастись. Вони знають, що пастися.
За хату йдемо?
За хату йдемо, вони знають, її мама була така і ця така.
Ось буде
Липка, пішли. І вона слідом за мною йде, тому що до скотини треба розмовляти. Скотина розуміє слово. Да, Липушка? Ой, ти моя хороша, ти моя маленька.
сиротка.
На пастовні я ніколи лозиною корів не зганяю. Я бачу, що час уже гнати додому. Дівчата, вставайте. Липка, ласточка. Ідемо?
Настуня.
Вставайте. Встають обидві.
О, слухай, дивися, слухай.
Тому що я розмовляю до тої.
Слухай. Настуня, скоро вже за хату бігать будем.
Все, що вам, ще щось покласти? Зараз покладемо.
Так.
Можна б уже і випускати корів би. Льоду вже такого немає. Так у нас дрова за хатою лежать, треба десь дрова дівати, бо більш немає куди їх випустити.
Все. Ранковий масаж закінчили.
Паша, йди мені зніми чугун. Тільки помішай його.
Реакція. Медленно йдеш, мало несеш.
Все, давай, давай.
Суданка.
Сіно, коли підношу, зразу нюхає з мішка. Не таке головою крутить. Це в нас суданка на старому дворі, там у скирді зложена, так возять мішками.
Їжте. Це ваше здоров'я, а наш спокій, що ви не будете боліти. Це щось тобі не сподобалось, ти вже викинула, це вже тобі не таке.
Да. Липа, лип.